Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні, як і обіцяла, хочу вам показати деякі із міскантусів, які є в моєму саду. Так, як ви знаєте, злакові рослини діляться на холодоквітучі і теплолюби. Так, і вони діляться, наприклад, війників більше холодоквітучих, ніж теплолюбів. Один із холодолюбих у мене представлений як діамант. Війник брильянтовий, ще на нього кажуть, ось він. Це діамант. Його висота метр, метр двадцять, листя в нього пряме, кущ ось такий. Можу показати, тому що він на передньому плані. А так як у мене діляночка мала, вузька, то помістити всю свою колекцію мені дуже важко, щоб показувати кожний окремо. Тому що ростуть не тільки злаки. Ось він, красунчик, його мітелочки, вони довгелецькі, сантиметрів до двадцяти п'яти тридцяти. Ось, бачите? Порівняйте, ось моя рука, так? І ось він. Гарні такі квіточки. Вони спочатку жовтіші. Ось, зараз покажу вам, дивіться, він виходить жовтіший, потім зеленіє і стає рожевий. Набираються вже, е, ці самі насінинки набираються соку. І ось він такий. А он ще зріліший. Бачите? Ось такий він. Причесаний, гарний, класнючий. Рекомендую, витривкий. Дуже-дуже гарно виглядає на ділянці. Прикраса ще та. Спочатку зелене листя таке тримається до кучки, схоже чимось на пенісетум. От, а потім виходять на осінь ось такі гарнезні мітелочки. Сьогодні хочу показати вам, крім діаманта, хочу показати сьогодні вам своїх полосатиків. Полосатики повздовж. Всі сорти, які в мене представлені, зараз вам покажу. Скажу, сьогодні буде цікавий контент зразу. Моя знахідка, мої спостереження, допитливість довели мене до того, що в мене, виявляється, є космополітен, є варієгата, є кабаре, є... Зараз покажу вам усіх окремо. Коли поза тому році я побачила у нас на базарі один кущ злак. І мені було дуже цікаво. Дзвоню до Анжели, говорю: Анжел, тут я щось знайшла. Показую їй, хто це. Вона каже, це варі... е, кабаре. Говорю, поняла, берем. Беру я собі, беру пані Нілі, етноекопарк. І Анжела е, з Ізмаїла, знаєте її, сад півдня України. Багато хто бачив, що ми спілкуємося, знаєте. Беру я цих три е, кущі. В даному моменті він ось. При, з Нілою ми теж списались, Ніла каже, бери мені. Беру. Був у нас варієгата, але листя я показала Нілі. Ніла зайшла в інтернет і каже, ні, це не кабаре, це варієга, е, цей, варієгата. Передивились, так, співпадає, полоски, варієгата. Коли ж далі Оля не успокоїлася, в Олі є ще знайомі помімо дівчат багато, і мені одна говорить, Лена, каже, Оля, то не воно, передивись. І дає мені ссылку на польський сайт. І там ведучий, а він є сином одних із провідних е, вирощ... тих, хто вирощує в Польщі злаки. Я дивлюсь у нього. Так, не він. Про це я сказала Анжелі. Анжела вам це говорила. Виясняється, що це є космополітен. Ось це і є космополітен. Ширина листа його, ось мій палець, а в мене звичайна жіноча середня рука, ось, він під два сантиметри. Він має полоску посередині, як і всі, хребетик, скажімо так, і має полоски на бік, крайні білі. Але ширина його дуже велика проти цих. Зараз покажу, чому я так говорю. Зараз все наглядно вам покажу. Дивіться, перед вами кущ. Ось. Це кущ варієгати. Варієгата перед цвітінням, а вона зараз уже заквітла. Бачите, які рожеві мітелочки гарні. Ось вона їх викидає, бачите, виходять. Ось тут у неї на листу рожеве. Бачите? Ось, ось. Вона рожевіє. Це її характеристика. Одна із тих характеристик. І ось стволик у неї рожевіє. Бачите? І він вузький. Я зриваю у вас на очах лист, щоб ви бачили. Щоб потім не було, що де ти його взяла. Ось. Ось лист. Ширина листа варієгати. Це варієгата. І ширина листа прикладаємо космополітен. Ось дивіться, я накладую лист на лист. І тут залишається місце. Я подвигаю на край. Півтори листа того на один лист цього. Бачите?
Якщо тут до півтора сантиметра, то тут два. Два добрих. Літом він міняє колір, він стає набагато світліший. Знаєте, як вилинявший. От я говорять, кольори вилиняли. Ось, дивіться, це його літній окрас ось був. Ось він, літній. Він інший. А цей ось. Бачите, поряд два. Зріст його навіть не метр тридцять, метр двадцять. Третій рік він у мене такої висоти. Ще одна характеристика. Розбираємо середину, добираємося до кореня. Дивіться, яка в нього коренева. Бачите? Він відбиває один від другого далеко. Ось. Бачите? Далеко. Він інший. Ось, він кущиками отак відбив і наріс, відбив і наріс. Е, в той час, коли міскантус варієгата, заглядаємо варієгату, а варієгата йде весь при купі. Ось. Навіть, та що ж таке? Ось. Цей весь при купі. Ось. Він може дати в бік, але коло себе ось, ось. І він просто буде в сторону, а той наростає. Ось. Ось так. Різниця між ними. В висоті тут метр п'ятдесят з кісточками. До метр п'ятдесят. Ширина листа вущий, зелений з білим краєм. В той же час варігата і космополітен дуже схожі, але, я ще раз кажу, він нижчий, ширший лист, розлогіший. А кісточки в них майже схожі. От зараз я вам поставлю в один ряд ось кісточку, щоб ми бачили цю і ту. Ось. Так, відійди. Зараз я навіть зірву її, для того, щоб показати вам. Угу. Ось, це із варігати. Дивіться, чим вони відрізняються? А нічим. Нічим. Цей рожевіший, у цього стволик рожевіший, бачите? Форма майже однака. У варігати більше пологіші, бачите? Ось, дивіться. У цього, поки, коли він розкриється, ось вони, різні. Тут червоніший, червоніша ніжка, тут зеленіша ніжка. Але головне у них в кущу. Цей кущ ширшим листом нижчий. Цей кущ вищий, е, стройніший, той розлогіший, цей стройніший, він більше йде рівно. І в мене таких дуже-дуже багато. За що я говорю? Зараз відійду, я не можу показати їх, тому що вони в мене, ось дивіться, цей стрункіший, він більш зібраний докупи. А той у мене он схований. Бачите? Він менший. Ось вони два поруч. Ось. Бачите? На одній висоті тримаю телефон, щоб вони були поруч.
Космополітен нижчий кущ, варієгата вищий, вужчий. І он знову варієгата. І знову варієгата з садового центра. Не із плідника, а з садового, яку мені говорили так. Це варієгата. Я ще тоді спорилась. Спорилась, на сраку падала. Я вмію признавати свої помилки. Я ще буду говорити з Женєю, із, із, цей, з Галею, я їм ще про це скажу. Що зробила в мене ця варієгата? Вона реверснула. Куди вона реверснула? Буду бачити пізніше. Ось. Вона видала зелені, вернулася в своє. Таке вона може. Бачите? Ось це варієгата. Натуральна варієгата. Ось вона. Вона може дати... Вони всі не однакі листки. Бачите, ось на одному стволі, дивіться. Ось такий лист. Ось такий лист. Ось такий лист. Ось такий лист. Чотири листи. Ось я вам зберу зараз, виверну їх. Чотири листи на одній, на одному стволі. Ось це варієгата. Ось такий він гарнезний, зелений. Тримає дуже гарно зелений колір, не горить. Якщо поливати, буде ще краще. Тепер що я роблю? Я беру лист, я беру лист із нашої варігати той. Іду з вами, не відключаючи, іду до Космополітена. Ух, я вже розу тут потрощила. От я матрьошка. Так, який ми зірвемо? Давайте візьмемо ось цей лист, щоб було видно. Ось. Бачите? Ось. Два. Два листи. І йдемо до третього. Той не сплутаєш уже ні з ким. Хто хоч один раз бачив. Ось ще в мене варігата. Дивіться, знову, бачите, вона струнка, рівна струнка. І знову викидає мітелочку. Це варігата. А ми йдемо до кабарету. Ось в наших зарослях ми знаходимо ось такого полосатика, гарного, гарного полосатика. Бачите? І тут знову різні полоски, але одна єдина характерність, свойственна вона тільки кабарету. Зелений край і білі полоски посередині. Має так само, як і всі. Середній хребетик оцей колір має, білий. Далі за ним ідуть полоски білі і зелений край. Ой, як гарно ось видно. Ось дивіться. Бачите? Біла середина, зелені смужки і знову білі, і края в нього зелені. Беремо тепер всі три. Варігата. За ним іде космополітен. І за ним іде кабаре. Ось. Три міскантуси. Три різних.
Ось це різниця між ними трьома. Але це ще не все. У мене є молоді саджанці, придбані в цьому році інших сортів. І я вам їх зараз покажу. Вони невеликі, але я думаю все ж таки, що вони мені наростуть, і я буду мати гарні кущики нових полосатиків. Спостерігати будемо потім, тому що рослині треба декому два роки, декому три. Я вам скажу, ось цьому кабарету у мене, він уже він посаджений був у двадцять третьому році. Той рік він у мене був, і в цьому році йому два роки, як він на цьому місці. Е, в нього кущик малий, наростає дуже повільно, так же, як і космополітен. Має повільне наростання. На поки, на поки можу продати тільки варігату. Тільки варігату. Ще хочу вам похвастати, хто у мене є. Так, відійдемо від теми. Дивіться, який гігантський, має зелену, зелений широкий лист. Він поруч росте у мене з цим кабаретом. Дивіться. Ось вони, два красунчики, полосатики мої. Ось. Бачите? Чисто зелений і полосатий. У гігантського ще більше, ніж у кабаре. У кабаре теж широкий лист, такий самий, як і у космополітена. два-два з половиною сантиметри. Два з половиною є запросто в нього. І ось зараз наклоню і покажу вам кісточку із гігантського. Дивіться. Просто казковий, рожевий. Друга кісточка в мене була зламалася під вітром, бо були, різко пішли дощі, і він став дуже сочним і не витримав. Не витримав. Ось, дивіться. Просто обалденний. Я не знаю, не можу слів підібрати. До тридцяти сантиметрів зараз. Це він молодий. Перший рік він на цьому місці. Перший. А ось той, хто зламався, бачите? Ну, нічого страшного. Головне, корінь у нас цілий. І он, дивіться, було їх два, зараз кину в сторону третій, он іде у нас малеча, бачите, в ту сторону. Буде на той рік уже більше у нас. Такі красунчики. Йдемо до інших полосатиків. В цьому році я прикупила ще три кущики Ріголетто. Не знаю, чим вони будуть відрізнятись. На поки ось, бачите, вкорінюється. Він теж йде в полоску. Зараз ширина у нього, візьмемо зараз нашу варігату і прикладемо сюди. Я на поки різниці не бачу особли, особої такої. Ну, побачимо, коли він наросте. Що то буде? Можливо, мені прислали в, е, звичайну варігату замість ріголету. Будемо бачити.
Характеристики ріголету одні. А що виросте, побачимо. Ось це ще один полосатик. Ось ще одне ріголето. І у нього зав'язались ось такі мітелочки. Ну, ви ж бачите, вони трошки деформовані, тому що сили йому не вистачає. І ми побачимо, зацвіли в один і той же сезон, що і варієгата. З певненістю сказати, що це в мене ріголето, я не можу. Ми побачимо вже тоді, коли він буде постарше. Е, у чата джі пі ті скажете запитати. Питала, посварилася з ними. З тим чатом джі пі ті, ще раз кажу. Тому що я його запитала за е, полосатих міскантусів впоперек. Він мені сказав, що є два сорти. Зебріна і стріктус. Я йому пишу, в мене вже більше п'яти. Я знаю більше п'яти. Яких же два? Він мені каже, ну то допоможіть нам стати е, більш розумнішими, скажімо так. Що я должна говорити? Ну, не можу я там запитувати. Я не вірю тому. Поки я сама ось так своїми очима не побачу, поки я сама не прощупаю, не звірю інформацію, я вірити їм не буду. Ось так. Купляємо, звісно, помиляємося, присилають це, що попадя, під видом того присилають інше. Ну, будемо виясняти. Я вам скажу, скільки я передивилася польських сайтів. Не одного, не одних, не одних. Там я вже маю підписку на, мабуть, в Фейсбуці маю підписку, в, на Ютубі маю підписку. На, мабуть, уже шість чи сім чоловік, так? З польських плідників, які розводять. Вони теж плутаються в них. Вони самі не можуть вияснити. Но напоки я найбільше вірю Артуру Мею. Тому що у них велика компанія, він це все показує у своєму саду, він показує, він розказує, звідки вони їх привозили. От, більшість всього цього приїхало до нас із Америки. Там класифікація вже йде європейська і американська, розумієте? То ем, з певністю говорити, що це ось це, а це ось це, дуже важко, дуже. У них є свій каталог, вони зробили свій каталог фірменний. Е, такого каталогу немає ні в кого, як у них. Тому цій людині я більше вірю по поводу сортів.
Ті відео, скільки я передивилася, я вже дивлюся два роки його. З, з минулого року мені відколи Лена дала силочку на нього, я дивилася. Найбільше вірю я йому. Тому що такої колекції, як у них злаків, і наскільки толково розповідати, він зразу говорить, як вони ростуть, яка, яка ширина, як окрашується. І це не тільки тоді, коли він стоїть коло куща, наприклад, ось осінь, він розказує, як він розмальовується. Ні, він це говорить від початку і до кінця. Я пробувала підловити його десь. Не вийшло. Не вийшло. Людина дійсно грамотна, розповідає про те, що знає. Ось, багато чого, багато цікавих сортів бачила. Навіть е, бачила високий, так, гігантський, полосатий впоперек. У нього. Но на поки сорт не записала, чесно скажу. Багато чого в нього є вчитись. Багато чому. У нас вони не так давно стали такими популярними злаки. Так що в нас ще все попереду. Ті, кому не важливо, що то за сорт, так? От людині сподобався сорт, і вона хоче собі його завести. Може собі дозволити без назви. А такі, така, як я, любопитна сорока, то мені треба з сортом. Зараз покажу вам ще один маленький міскантус, який має полоску повздовж. Ось ще один міскантус. Він являється рідко квітучим, але в мене він цвіте кожен рік. Йому у мене уже п'ять років. п'ять. І це Moonlight. Ось. Ось цей красунчик з полоскою повздовж, з мілким-мілким листом. Ось він. Він такий, як дивишся на нього, ніби туман на нього. Він в тіні, і зараз його дуже важко роздивитись. Ось. Придивіться, на ньому є полоска. Ну, фокусуйся ж ти. Ось. Є біла полоска. Повздовжня. Я ось візьму зараз один, і ми з вами роздивимося його. Бачите? Колоски у нього ось такого червонуватого кольору. Червонувато-рожево-вишньовий, винний ось такий окрас. Стволики у нього зелені. Бачите, ось іде останній лист, так? Він майже не відходить так, як інші. В них всі листи майже відходять однаково, тому що у всіх міскантусів верхній лист відходить по-іншому. Перед квітуванням в них іде короткий і такий паралельно землі лист. У цього майже він не змінився.
Майже. Трішки підвисає, бачите, але не паралель, не паралельний. І ось його колоски. Зараз заберу, спробую ось кущ. Ще раз говорю, у мене дуже густо все посаджено. Не можу їх по-іншому, тому що нема місця. Ось так виглядає Moonlight. Візьмемо, зайдемо з іншого боку, ось так. Ось мій кущ. Ось колоски. Це не його колосок і це не його. Це пункчин. Ось. Красунчик. Листя підвисає у нього, ось, бачите? Воно звисає. Дуже гарне, шикарне, з білим, з білим відтіночком. На слідуючий рік буду його розсаджувати. На зараз в продажу його нема. Із всіх міскантусів, які сьогодні я вам показувала, у мене в продажу тільки варієгата. Тільки варієгату я можу поділитись з вами. Ось. Там у мене міскантус Ганна. Ось такий вже червоний, гарнезний. А то зв'язала цей бриліант, куничник. Бачите? Є багато міскантусів, які я не можу ідентифікувати на поки. Чому не можу? Тому що їх дуже багато схожих. От, наприклад, наш улюбленець всіх, я знаю, це Меморі. Ось, його не сплутаєш ні з ким. Ось його жовта спідниця, золота така спідничка його. І білі ці кісті, вони просто неповторні, вони іншого нема. Такого красунчика іншого нема. І ти його не сплутаєш. Ні з ким. Тобто, дякую, що дивитесь. Дякую за ваші лайки, за перегляди. Якщо ви е, не згодні зі мною або маєте якісь запитання, пишіть, будемо з вами спілкуватись, будемо розбирати, передивлятись, що так, що не так. Готова відповісти на всі ваші питання. До зустрічі! З вами був Затишний садочок і я, Оля.